Санкції — знищення української опозиції. Причому ми говоримо про повномасштабний наступ і на Конституцію, і на закон, і на політичних опонентів. Ми це добре відчуваємо на собі, як команда розумної політики. Під санкції поки що не попали, але я думаю, що з такими темпами це теж питання часу. Про що ми зараз з вами говоримо? Ще в двадцятому році я казав, що не можна вводити санкції по відношенню до громадян України і компаній, які працюють в Україні. Навіть якщо вони нам з вами не подобаються, якщо ми вважаємо їх зло-, злодіями, якщо вони не праві, якщо вони а, не підпадають під рамку нашого сприйняття суспільства. Для цього є закон, для цього є кримінальна відповідальність, для цього є рішення суду, який може заблокувати, а потім і конфіскувати будь-яке майно будь-якої людини, яка буде визнана винною. Але це ж довго і по закону. Краще по безпреділу і швидко, чим, в принципі, і займається сьогодні Офіс Президента. І, на жаль, ті, хто аплодував санкціям в двадцятому році, сьогодні дуже часто самі відчувають на собі, що таке вне, позасудовий і позаконституційний спосіб тиску на опозицію, на бізнес, просто на людей. А іноді кажуть, ще й непоганий варіант заробити собі на кишеню корупційні кошти. І це також, на жаль, скоріш за все, відповідає дійсності. Ми з вами маємо розуміти, що закон має бути одним для всіх. І коли комусь дуже хочеться порушити цей закон і Конституцію, то так не має бути.